Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України і продовжуємо з вами вчитися працювати з географічною картою. Як я вже казав на минулому нашому уроці, ці навички є безцінними, оскільки при вивченні материків і океанів, географії, не тільки географії материків і океанів, <clears throat> треба вміти визначати відстані. На минулому уроці ми з вами розглянули, як це робити за допомогою масштабу, але відстані можна визначити не тільки використовуючи масштаб. І ще відстані можна визначити і за градусною сіткою, тобто за меридіанами і паралелями, з використанням географічних координат. Тема нашого сьогоднішнього уроку – визначення відстаней за градусною сіткою. Мета нашого сьогоднішнього уроку е, навчитися визначати відстані між географічними об'єктами за градусною сіткою. Давайте будемо розпочинати. Отож, ми з вами знаємо, що на земній поверхні є на глобусі, на карті, на проведені лінії, уявні лінії, які утворюють градусну сітку. Такими лініями, діти, є меридіани і паралелі. Ми з вами знаємо, що всі меридіани мають однакову форму і мають однакову довжину. За формою всі меридіани півкола. Що таке півколо, діти? Півкола, подивіться, це частина кола. Якщо все коло триста шістдесят градусів, то півкола триста шістдесят ділимо на два, отримуємо сто вісімдесят градусів. Частина кола називається дугою і вимірюється саме в градусах. Давайте згадаємо, яка довжина кола. Довжина кола приблизно сорок тисяч кілометрів. <clears throat> Відповідно, якщо ми беремо половинку кола, сорок тисяч кілометрів, ділимо на два і маємо двадцять тисяч кілометрів. Тобто, дивіться, діти, півкола – це двадцять тисяч кілометрів. Так як меридіани у нас півкола, то це означає, що довжина кожного меридіана двадцять тисяч кілометрів. При цьому всі меридіани, ми знаємо, за довжиною однакові, значить будь-який меридіан має довжину двадцять тисяч кілометрів або сто вісімдесят градусів. Якщо нам відомо, що двадцять тисяч кілометрів – це сто вісімдесят градусів, то ми можемо обчислити довжину одного градуса меридіана в кілометрах. Що нам для цього треба зробити? Дуже просто. Треба двадцять тисяч кілометрів поділити на сто вісімдесят градусів і матимемо сто одинадцять кілометрів. Отже, довжина дуги одного градуса меридіана дорівнює сто одинадцять кілометрів. Тепер давайте розглянемо, як це ми, як ми можемо використати цю закономірність для визначення відстаней між географічними об'єктами.
Наприклад, нам треба визначити відстань від екватора до північного полюса в кілометрах. Як це робиться? Дивіться, весь меридіан – це у нас скільки? сто вісімдесят градусів. Екватор ділить Землю на дві рівні півкулі. Значить, відстань від екватора до полюса – це буде половина дуги меридіана. Тобто весь меридіан сто вісімдесят градусів, а половинка сто вісімдесят поділити на два – дев'яносто градусів. Ми з вами говорили про те, що <clears throat> один градус меридіана дуги – це сто одинадцять кілометрів. Отже, ми можемо легко обчислити тепер відстань в кілометрах від екватора до північного полюсу. Для цього нам треба дев'яносто градусів помножити на сто одинадцять кілометрів. І ми будемо мати відстань дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто кілометрів. Таким чином, відповідь на цю задачку, діти, така. Відстань від екватора до північного полюсу складає дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто кілометрів. За допомогою цього ми можемо з вами також визначити і протяжність материка будь-якого з півночі на південь. А тепер давайте поговоримо про інші лінії. Окрім меридіанів, на глобусах та на картах іще проведені паралелі. Ми знаємо, що за формою паралелі кола. Отже, довжина в градусах кожного, кожної паралелі триста шістдесят градусів. А є, але є, діти, одне але. Подивіться, будь ласка, сюди. Так, паралелі кола, але ж на відміну від меридіанів, вони ж всі різні за довжиною. В градусах, діти, вони всі однакові, триста шістдесят. А от в кілометрах вони будуть різні. Причому в напрямку, подивіться, від екватора до полюсів довжина паралелей зменшується. Виходячи з цього, довжина одного градуса на різних паралелях буде різною. Ось на цій таблиці ви можете бачити, яка довжина одного градуса дуги паралелі на різних широтах. На широті дев'яносто градусів нуль кілометрів, на широті шістдесят градусів один градус паралелі п'ятдесят п'ять і вісім десятих кілометрів, на широті десять градусів сто дев'ять і шість десятих кілометрів, а на екваторі довжина дуги одного градуса екватора складає сто одинадцять цілих три десятих кілометра. Знаючи величину дуги паралелі на різних широтах, можна визначити відстань в кілометрах, зокрема й протяжність об'єктів з заходу на схід. Давайте розглянемо конкретний приклад. Наприклад, нам треба визначити протяжність материка Африка за градусною сіткою. Змоделюємо розрахунок. Визначимо протяжність Африки з півночі на південь по тридцятому меридіану. Ось тридцятий меридіан, діти, який перетинає Африку з півночі на південь. Що ми повинні для цього зробити? Для того, щоб визначити відстань між е, точками А і точками Б, так, е, по-перше, ми повинні ці точки знайти на карті. Далі ми знаходимо значення в градусах двох цих крайніх точок. Для того, щоб узнати значення в градусах, треба побачити, на якій паралелі лежить ця точка. Ми бачимо, що точка А лежить ближче до тридцятої паралелі.
але трошки далі від неї, да? Десь приблизно тридцять один градус. Тобто точка А віддалена від екватора на тридцять один градус на північ. Точка Б лежить, як бачимо, теж на тридцятій паралелі, але теж трошки далі. Тобто це приблизно десь тридцять два градуса. Тобто точка Б знаходиться на відстані від екватора на південь на тридцять два градуса. Тепер нам треба цю відстань е, в градусах додати. Чому? Тому що, ну дивно, ми маємо визначити різницю, нам треба додати. Справа в тому, що, діти, що об'єкти знаходяться в різних півкулях. Один, одна точка в північній, одна в південній. Тому, щоб узнати різницю в градусах між цими точками, ми маємо їх додати. Якби ж ці точки знаходилися в одній півкулі, наприклад, точка А і Б була в північній або так само в південній, тоді б ми віднімали. А в даному випадку ми повинні додати. Добре, отже, тридцять один плюс тридцять два буде шістдесят три градуса. Таким чином, ми з вами дізналися відстань в градусах між точками А і точкою Б. тридцять два плюс тридцять один буде шістдесят три градуса. А далі все просто. Відкриваємо нашу... Далі все просто. Беремо ці шістдесят три градуса і просто множимо на сто одинадцять кілометрів, оскільки довжина дуги одного градуса меридіана становить сто одинадцять кілометрів. шістдесят три помножити на сто одинадцять будемо мати шість тисяч дев'ятсот дев'яносто три кілометри. Таким чином, діти, відповідь на нашу задачу, протяжність Африки за меридіаном тридцять градусів східної довготи становить шість тисяч дев'ятсот дев'яносто три кілометри. Аналогічно ми можемо визначити відстань між крайніми точками західною і східною по, наприклад, двадцятому меридіану. В принципі, так само робиться це. Добре. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами навчилися визначати відстані за допомогою елементів градусної сітки, меридіанів та паралелей. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.